Дубльовано проектом ен п'ять Studio. Дякуємо, що обрали нас. Невідома для громадськості таємна військова коаліція використовує ядерно підживлювані дрони, щоб приманити позаземлений об'єкт у спробі знерухомити та захопити його.
Пілот дрона Богомол один викликає центр. Прийом.
Це майор Миколаїв. Богомол один, доповідайте.
Пане майор, здається, клею.
Можете ідентифікувати об'єкт?
Ніяк ні, пане майор. Але об'єкт наближається до приманки.
Чудово, заманюйте.
Він заковтує приманку.
Дуже добре. Прискорюйтесь. Забезпечте, щоб об'єкт не підійшов надто близько. Дійте по протоколу електромагнітного імпульсу. Усе в порядку, сержант Галкіна. Це як на тренуваннях, у вас все вийде, ви впораєтесь.
Дякую, пане майор. Приступаю до виконання протоколу ядерного імпульсу. Об'єкт увійде в зону дії через двадцять секунд.
Не забудьте вивести Богомол за зону ураження. Ми ж не хочемо втратити ядерний дрон.
Так точно, пане майор. Богомол перелетів імпульсну техніку. Я збираюся звідси. Через десять секунд підсікаю. п'ять секунд. Давай, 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 давай. Що за... Пане майор, в системі збій. Пане майор. Пане майор, прийом. Пане майор, необхідно діяти прямо зараз. Об'єкт вже перелетів імпульсну техніку. Пане майор, дозвольте відкрити вогонь імпульсом. Сука, блядь. Пане майор, я відкриваю вогонь імпульсом.
Пане майор?
Відставити вогонь електромагнітним імпульсом! Негайно змінюйте курс та прямуйте на базу.
Пане майор, я не маю права керувати богомолом над базою.
Тут за все відповідаю я.
Але, пане...
Сержант Галкіна, мої накази не обговорюються. Виконуйте. Знижуйтесь до двадцяти семи метрів.
Дистанція чотири тисячі двісті метрів, пане майор.
Так краще.
Пане майор, я маю розуміти план дій. Я пілот богомола, і я несу за нього відповідальність.
Зосередьтеся на виконанні наказу.
Ви хочете, щоб я в'їбала богомолом в базу?
Не хвилюйтеся, ми всі евакуювалися.
Я не можу це зробити. Я можу підлетіти низько над базою, але тоді мені потрібно швидко підняти висоту.
Сержант Галкіна, я ваш командир. Якщо ви не хочете, щоб вас віддали під трибунал за саботаж, виконуйте наказ. Знижуйтесь до дев'яти метрів. Ви хочете, щоб ваша сім'я ще вас побачила? Знижуйтеся.
Відчиняйте!
Хто там?
Сержанте, вас застрелять прямо на місці, не відкривайте.
Набирайте висоту! Набирайте висоту!
Сержанте, якщо ви наберете зараз висоту, ви більше ніколи не побачите своїх братів і ніколи більше не підете з ними кататися на лижах.
Це лейтенант Петров! У мене є наказ від майора Миколаєва!
Сержант Галкіна. Майя, Маєчка, не слухайте його, інакше ви помрете боягузом і зрадницею. Сержант, ви все зробили правильно. Богомол цілий. Ну, з невеликими подряпинами, але цілий. Ви врятували життя багатьом людям.
Пане майор, навіщо ви наказали врізатись в базу?
Я цього не наказував. Це не я розмовляв з вами. Майя, я так само, як і ви, не розумію, що тут відбулося.
Що сталося з об'єктом?
Він сів. Але дивлячись на те, що сталося, це самий найкращий результат.
Що ви маєте на увазі?
Він завжди був на два кроки попереду нас, тому має бути причина, чому він дав можливість його збити.
Був ще летальний апарат. Безпосередньо перед відключенням енергії.
Пане майор, відбувся несанкціонований зліт цивільного гелікоптера Сиктивкару.
Скільки постраждало?
Алло? Хтось є? Наша желізо на парі за годину та я Сиктивкару. На зв'язку Девід. Я єдина, хто вижив після аварії перед літа. Мені терміново потрібна допомога. Повторюю, мені потрібна термінова допомога. Алло? Хтось є?
Привіт, Генрі. Приємно чути твій голос.